Харків гарний, купа ілюмінацій, купа людей. Це ж, і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там, попри це все чисто, убрано, по сей день досі. Як виглядає Індія? Це просто мрак. І мій висновок з цього всього, що Україна, от увага, українці, от розповсюдьте, Україна була однією з найкращих країн в світі. Да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівлі і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд, рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної, аптеки завжди працюють, купа круглосуточних магазинів, супердоставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягались. Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди. В Україні, виявилось, набагато гарніше одягались. Ми типу на ту Європу порівняли, що там всі стильні, а виявилось, ніфіга вони не стильні. І от якщо це все сплюсувати, ну я думаю, комусь ми дуже сильно наступили просто на горло. І це ще одна з причин. Понятно, що і ресурси, і так далі, але от, ну, реально ми виявились дуже класною нацією, за, за класною для всього світу. І трошечки, як ви знаєте, якщо когось не можуть переплюнути, то їх намагаються оплювати.